Ігрова зала спортивного комплексу одного з лідерів з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту серед студентської молоді, ствердження в її середовищі здорового способу життя не тільки Дніпра, регіона, але й України, Національного технічного університету "Дніпровська політехніка" з дотриманням усіх безпекових умов, вкотре стала місцем проведення змагань цього разу міського турніру серед вищих учбових закладів з баскетболу три на три попереднього етапу універсіади області.
Ми продовжуємо серію спортивних заходів, спрямованих на відновлення студентського спорту. І сьогодні в нас проходить баскетбол три на три серед закладів вищої освіти області. На минулому тижні відбулись змагання з волейболу. Митна академія організовувала цю зустріч. До речі, там наші спортсмени також стали першими.
Наш університет завжди підтримує спорт, тому що ми розуміємо, що це сила, здоров'я і майбутнє нашої країни. Зараз це надзвичайно важливо рухатися, тому що всі сидять в онлайні, всі знаходяться в замкнених стресових умовах. І тому якраз такі змагання дозволяють пограти, покомунікувати, познайомитися з різними колегами і дружити потім все життя. І це надзвичайно важливо. Рух – це життя. І тому ми постійно, постійно долучаємося до цих заходів.
Про подібне укупі зі словами привітань та побажань успіхів на адресу учасників одинадцяти юнацьких команд та трьох дівочих, а також суддів Артем Володимирович говорив і у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань. Вищемовленого першим проректором Національного технічного університету "Дніпровська політехніка" зичив і начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
У нас розпочинається з нового навчального року універсіада, яка буде відбіркова для того, щоб кращі спортсмени нашої Дніпропетровщини і вузи приймали участь у всеукраїнській і, мабуть, попадали в збірну команду України для того, щоб виїхати на всесвітню універсіаду. Наші спортсмени зараз готуються, тренуються і по основним нашим пріоритетним видам спорту, це дзюдо, легка атлетика, плавання, баскетбол, волейбол, ми будемо базовими командами для збірної команди України.
Зрештою, то поки що не близька перспектива. Наразі потрібно з'ясувати, який вуз кращий зі стрітболу серед юнацьких і дівочих команд Дніпра, щоб за підсумками міського турніру сформувати боєздатну збірну області, яка посперечається за нагороди вже універсіади України.